Зараз я запропоную вам і дітям, які нас дивляться, намалювати своє дерево, дерево свого ресурсу. І поглядати на це дерево кожного разу, коли ви сповнені тривогою, зневагою до себе, коли ви стурбовані, коли ви втомлені, коли ви сумні. Намалюйте дерево будь-якого виду, будь-якого розміру. Не стримуйте свою фантазію. А тепер виокремите на цьому дереві зелене листячко, під кожним з яких ви підпишете свої сильні якості, якими ви пишаєтесь, які вам до вподоби, які ви хочете розвивати в собі. Потім замалюйте сірим ті сухі листячка, які відповідають вашим недолікам, як ви вважаєте. Це ті сухі листячка, які вам би хотілося здути з цього дерева, щоб ніхто не бачив це листя на вас. Над деревом я вам пропоную намалювати хмарочки, і в кожній хмаринці я пропоную вам намалювати, підписати кожну хмаринку те хобі, те заняття, яке наповнює вас радістю, яке наповнює вас енергією. Це буде ваш ресурс. Але в дерева є ще коріння. Кожен корінчик підпишіть ім'ям тієї любої вам людини, яка наповнює вас через обійми, через компліменти, через вдячність, через просто той час, який ви проводите поряд з нею. От побули рядом із тією людиною, посиділи, навіть ні про що не спілкувалися, навіть не обнімалися. Просто посиділи тихенько поряд. І вже відчуваєш, як ти наповнився енергією, теплом, ресурсом. Тепер уявіть собі, що коли ви турбуєтесь через будь-яку обставину, а особливо через те, що сухе листячко стало очевидним для інших людей, уявіть собі, що над сірим листячком пройшла хмаринка. Саме та необхідна хмаринка, яка може наповнити це сухе листячко дощем, водичкою, ресурсом, яка може відновити це листячко і перетворити його у вашу сильну якість. Придумайте, як можна перетворити ваші недоліки, як можна над ними попрацювати, щоб вони або злітіли з вашого дерева, або наповнилися новим сенсом і стали вашими гарними якостями, вашим зеленим листячком. Кожного разу, коли вам сумно, страшно, придивіться у це дерево. Перерахуйте зелене листячко. Подивіться, які хмарки у вас є з ресурсом. Займіться тими заняттями та хобі, яке наповнює вас, або зателефонуйте, посидьте поряд із тими родичами або друзями, яке є вашим корінням, яке напитує вас енергією, спокою, любові до себе, поваги до себе. Кожного разу, коли вам плохо, коли вам страшно, коли вам сумно, не зволікайте часом та звертайтеся до свого ресурсу, до хобі, до занять, до перелічення своїх сильних якостей. Я у цьому хороший, і у цьому хороший, і у цьому хороший. Та біжіть до тих родичів та друзів, які наповнюють вас ресурсом. Ви не одні у себе. Ви у себе є, і у вас є люди, у вас є заняття, стільки радісного в житті. Оберніться до цих людей, до цих радощів, і все буде гарно.